Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний і найголовніше ніжніший шашлик з курячого філе. Получається просто, маринується швидко і результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно спеції, часник, помідори, кефір та куряче філе. Починаємо приготування з маринаду. Беремо окрему посудину, в яку відразу відправляю кефір. Кефір в мене 2,5%. Но не проблема, обирайте ту жирність, яка вам підходить. На ось цій грубій терці натираю два доволі великих помідори. Після чого на дрібній терці натираю декілька зубчиків часнику. За смаком сіль та чорний мелений перець, в мене суміш. Також додам трішки копченої паприки, можна додати звичайну. І для гостроти, якщо полюбляєте червоний гострий перець. Я добавлю ще трішки сухих трав, в мене італійська суміш. Так, маринад тимчасово в сторону. І тим часом займаємося курячим філе. Не знаю чому, багато людей остерігаються курячого філе, тому що кажуть, що воно буде сухе, воно не смачне, як шашлик. Якщо вдало замаринувати м'ясо, то воно буде дуже-дуже смачним. Курку промиваю, зачищаю, просушуємо. І тепер нам потрібно нарізати на порційні шматочки. Звичайно, що завжди відділяю мале філе від великого. Його розрізаю на дві половинки, такими довгенькими залишаю, а потім скручую і відправляю на шампур. Куряче філе, не дорізаючи до кінця, розрізаю на дві половини. Теж кінець відрізаю, а саму курку нарізаю на такі доволі великі квадрати. І відправляю в наш маринад. Перемішуємо. Тут такий важливий момент. Курку добре перемішайте і готуйте маринаду так, щоб курка в ньому плавала і повністю була покритою. В такому стані при кімнатній температурі можна закрити харчовою плівкою. Залишаємо нашу посудину з куркою промаринуватися мінімум на 1 годину. Після чого відправляємо курку на мангал смажитися. Якщо ви не плануєте природні умови, якщо ви не плануєте мангальні справи, без жодних проблем таку курку можна населити на шпажки і відправити в духовку буквально на 20-25 хвилин. Отож, залишаю куряче філе промаринуватися.